Отже, Ярик, які відчуття після сьогоднішнього старту? Я розумію, що тут є певне розчарування, та все ж таки.
Ну, ще так, не дуже зрозумів все, що відбулося, але я дуже радий, що я можу тут представляти скелелазіння на першій олімпіаді, де воно включено як окрема дисципліна. Е, ну і задоволений своєю кваліфікацією.
Задоволений своєю кваліфікацією?
Ну, що було два забіги без таких помилок. У нас не було тут випробовування, тобто ми одразу бігли на результат. Таке нове трошечки.
Не було тренування офіційного, да?
Ну, тренування офіційне було, але зазвичай перед кваліфікацією ми ще в цей день змагань біжимо на цій трасі, так.
О, е, пробуєте трасу.
А зараз могли тільки там на тренувальній стінці бігати.
Тобто першими двома забігами ти повністю задоволений. Я маю на увазі, коли ви відбиралися на плей-офф. Да?
Ну, не сто відсотків. Можна було швидше другий забіг, але так, в цілому було непогано.
Ось тренер сказав, що, може, тобі трохи не пощастило з тим, що ти вийшов на француза. Ти про це не думав?
Ну, трошки було так, що це остання пара, вже сам останній біг з ним, е- що всі так кричали, вболівали. Ну, але можна було просто швидше пробігти.
Не тисло це на тебе, ні? Ось такі, а така атмосфера, такі трибуни.
Ну, не дуже, ні.
Тобто ти не, не зворушний. Зараз уже так, коли видихнув, де припустився, ось, де втратив оті дорогоцінні соти секунди?
А, ну, ще сам забіг не аналізував, але відчуваю так, що на старті можна було швидше, на реакції старту і на самому фініші.
Е, ну, є незручний суперник, да? Цей француз?
Так, так, так.
Віковий, да? Ти каз...
Дуже він такий титулований, дуже досвідчений. Тобто він дуже стабільний, так складно з ним бігти.
Як організація ігор, прийом, як у селищі, трохи такого, як вас зустріли, прийняли, як умови?
Ну, в цілому добре, трошки спекотно. Але так, самі умови тут змагань, стінки, ну, на найвищому рівні.
Е, я питав тебе в мікзоні, запитаю тут, скажи, ось е, десь в інших країнах ось так проходять змагання з таким ажіотажем, з такою кількістю глядачів, з, так, з таким представленням? Чи все ж таки Олімпіада є Олімпіада?
Ну, Олімпіада є Олімпіада, але на Кубках світу, які проводяться у Європі, теж часто буває, що збираються дуже великі такі стадіони і дуже такі вболівальники, всі вболівають, всі дивляться.
Тобто скелелазання, воно набирає оберти і воно шалено популярне у світі. Я так розумію. Ну, я, чесно кажучи, ось вперше потрапив. Ми останні ось з вами зустрічалися, і ти, я, Микола Осипович, в Буенос-Айресі, коли було, та, там теж було, але все ж таки е, популярність зростає, да?
Так, так, звісно. Після того, як ще скелезіння потрапило до програми Олімпійських ігор, це ще додало такої популярності в світі. Тобто і воно зараз так набирає, набирає популярності, розкручується.
І, і все ж таки оцей шлях, що пройдено, зараз нема так трохи, що в фіналі могло бути і краще. Ти ж там на медаль, я так думаю, налаштовувався, коли
Ну, звісно, всі налаштовуються на медаль. І можна було трошки швидше в фіналі, але само тільки перебування тут — це вже велике таке досягнення для мене, для країни. Тобто це вже було дуже складно сюди тільки відібратися.
Е, скажи мені, будь ласка, е, ось Микола Йосипович сказав, що у Кропивницькому поставили сучасний стенд. Це ти тепер не будеш їздити за кордон тренуватись?
Ні, ну будемо їздити і за кордон, і там, тому що зараз складно з перельотами.
Угу.
Тому перед самими стартами ми тренуємось десь ближче до місця проведення або ближче до аеропорту, щоб можна було швидко перелетіти. Але хочу теж спробувати оцінити новий скеледром, бо я ще там не був, тільки так на фото бачив, на відео.
Які ваші подальші плани? Ти якісь висновки для себе зробив? Ти вже бачиш себе, як ти будеш бігти в Лос-Анджелес?
Е, ну, в Лос-Анджелесі бачив. Старт, я ж кажу, ще не аналізував там дуже останній фінал. Але ну, будемо зараз тренуватися, все аналізувати під чемпіонат Європи.
Часу на відпочинок немає, да?
Ну, так, кілька днів до кінця Олімпіади і одразу тренування.
І знову, і в бій знову і продовжувати, так?
Так.
Тобто і розчаровуватися нема коли. Буде час погуляти по Парижу, подивитися щось, коли додому?
Е, ну, ми залишаємося до закриття Олімпійських ігор.
Ага.
Е, ну і трошки часу буде. Будемо вболівати за Женю. А в дні, коли вона не стартує, то можемо трошки там собі.
За, за інших атлетів наших, за Хижняка він у фіналі.
Так. Звичайно, звичайно.
Тому тут є ще кого підтримати. І взагалі. А взагалі, е, ви ж трохи пізніше приїхали. Як там в Україні зараз приймають Олімпіаду? Вболівають люди, вони дивляться Олімпіаду?
Ні, ну звісно, всі дивляться. Це дуже зараз вона така, може, навіть популярніша, ніж минула, тому що всі ще більше уваги до цього ставлять, більше вболівають.
До тебе багато уваги було? Писали тобі друзі, бажали, хто, хто тебе підтримував?
Е, ну, звісно, коли вже, навіть коли ще відбирався на Олімпіаду, вже було дуже багато уваги, тому що Е, ну, в мене були шанси гарні відібратися, я відібрався, і вже тоді вже почалися там, що ну, там журналісти питають, там на змаганнях. На, на змаганнях часто підходять, питають про ситуацію в Україні, там іноземні журналісти. Е, з Японії, так, так, з Японії до нас приїжджав журналіст, де знімав, як ми тренуємось, е, там про ситуацію розпитував в країні, там з Америки багато журналістів.
І тут вже було, да?
Тобто цікавість підіймається до України, до спорту.
Тобто тут ви випо- виконуєте ще й місію, як то так, послів тих, щоб розповідати, що в нашій країні відбувається, да?
Ну, звичайно, кожен атлет.
Тобто е, увага до того, що е, відбувається, вона не, не згасла, ні?
Звісно, звісно, увага не згасла, і ця тема досі цікава, популярна, і ми, як атлети, це наша така місія, як ви сказали, про це розповідати, про це доносити іноземним журналістам, всім ЗМІ, медіа.
І все ж таки такий твій малесенький прогноз, з ким би, е, як, ну добре, якби в фіналі був, а можна було на медаль розраховувати?
Звісно, можна. Такий, такий вид, такий вид у нас, що тут дуже складно щось предсказати.
За такої боротьби, за, так, за таких результатів.
Ну і всі, хто в фіналі, можуть боротися за медаль.
А хто все ж таки головний фаворити?
Ну, головний фаворит — це американець, який встановив світовий рекорд зараз, трошки оновив свій. І індонезієць.
А Йосипович сказав, не було світового рекорду. А він оновив світ.
Ні, спочатку індонезієць.
Це той, що з тобою біг?
Так, так.
О, ось так. Ми про, шановні глядачі, ми програли світовому рекордсмену в першому забігу, да?
Але він в фіналі. Е, ну і з Індонезії, який повторив попередній світовий рекорд. Тобто вони дуже сильні. Ну і вони такі фаворити от початку.
Тобто вони можуть бути в фіналі, да? Вони, вони по сітці там розведені.
Так, так.
Ну добре, і побажання, побаж... що ти хотів би сказати своїм болівальникам, українцям і нашим спортсменам, які будуть продовжувати боротьбу?
Дякую всім за підтримку. І вболіваємо далі за Женю, бо в нас ще є шанси на фінал, на медаль у України, у всіх.
Дякую тобі.
Дякую.